Добрий день, малята, любі хлопчики, дівчатка. Сьогодні ми з вами потрапимо у чарівний світ казки. Казка – це диво, сповнене краси. Казка нас навчає жити і поради нам дає. Все в ній вміє говорити, і у казці правда є. Казки нас вчать творити добро та бути мудрими. Сьогодні ми з вами послухаємо казку Оксани Демченко «Шукаю друзів». Ця казка про оленятка Білоплямчика і його пошуки нових друзів. Ми дізнаємось, яким чином знайти справжніх друзів і бути справжнім другом. Жило було у зеленому лісі оленятко Білоплямчик. Одного разу він поскаржився мамі. Нудно мені жити самому, ні з ким погратися. Тобі треба знайти друзів, відповіла мама. Задумалась оленятко, а наступного дня попрощалась з усіма і пішло у ліс шукати друзів. Ішов Білоплямчик стежинкою. Коли чує, хтось плаче. Підійшов він до пенька, а там галча. Допоможи мені, оленятко, пропищала маленька пташеня. Я випала з гнізда, а літати ще не вмію. Білоплямчик підставив свої ріжки і підсадив галченя у гніздечко. Спасибі тобі, ти такий добрий, подякувала галченя. А оленятка знову було у дорозі. Раптом йому назустріч кинулось зайченя. Врятуй мене, за мною жениться лисиця. Оленятко наставило свої міцні ріжки, лисиця злякалася й утекла. Спасибі тобі, Білоплямчику, мовила зайченятко. Оленятко бігло усе далі й далі. Та ось побачила ведмедика, що потрапив у пастку. Допоможи мені, Білоплямчику. Оленятка розбила капкан своїм міцним копитцем. Як мені віддячити тобі? Запитала ведмежа. Але Білоплямчик не чув. Він був уже далеко.
Засмученим повернувся білоплямчик додому, адже йому так і не вдалося знайти друзів. Та ось раптом двері відчинилися, і до кімнати увійшли галченя, зайченятко та ведмедик. "Відтепер ми твої друзі", – сказали звірята. "Ти допоміг нам у важку хвилину, і ми всі тебе любимо". Так оленятко Білоплямчик знайшов вірних друзів. Малята, а який герой у казочці вам сподобався? Так, оленятко Білоплямчик. А чому він сподобався? Тому що він, як справжній друг, допоміг галченятові, зайчику та ведмедику. Діти, а чому навчила вас ця казка? Так, ця казка про оленятка Білоплямчика навчила вас цінувати дружбу, бути добрими, розуміти та підтримувати своїх друзів. Бо гуртом веселіше гратися та легше робити будь-яку справу. Дітки, ви молодці! Любі малята, бажаю вам справжніх друзів. До нових зустрічей!